Не сильно нав'язливо. Всім привіт! Останнім часом до мене приходить дуже багато посилок. Не скажу, що багато з декоративною косметикою, але все ж є що показати. Здебільшого в мене тепер купа нового догляду, який я теж хочу вам продемонструвати одного разу. Але сьогодні в нас відео, де ми знову фарбуємося. Вам подобається ніби такий формат, тому я тут з трояндами. Перепрошую. Тож будемо йти послідовно, в нас тут і консилери, і нові олівчики, нова палетка, я перепрошую, не для очей. І навіть такі лухарі продукти, які я вже показувала вам в сторіс. Ну, коротше, будемо робити макіяж, і я буду про все розповідати і розказувати, що я про це думаю. Перш за все, хотіла б вам подякувати за те, що цей YouTube канал росте. Завдяки цьому я можу купувати купу косметики і виправдовувати це тим, що в мене, типу, є YouTube канал, на який треба робити огляди. Мій шопоголізм, ну він ну тепер має сенс. Коротше, я купила дуже дорогу штуку. Це тоналка від Charlotte Tilbury. М-м, я так мріяла про щось від Шарлотти. Я не думала, що моє знайомство з Шарлоттою розпочнеться з тонального крему, тому що, якщо чесно, я думала, що я придбаю там помаду. Мені в неї також подобаються там контуруючі якісь стіки. А от Flawless Filter, це в неї така відома достатньо тональна. Мені здається, вона мені не підійшла, тому що вона занадто сяюча. Чи то була не тональна, чи то була база. Я погано пам'ятаю, якщо чесно. Але у будь-якому разі в мене жирна шкіра, і я зазвичай обираю собі матові тональні. Я не буду вам брехати. Ця тоналка прийшла до мене вчора, я вже встигла одни, один раз намалюватись, використати, протестити. Вона все ж, ну, більш сяюча, ніж те, до чого я звикла, але, ну, нічого жахливого. На зиму в мене немає тональної, яка б мене якось зволожувала, хоч мінімально. Цей тон, він ніби позиціонується як щось, що повинно зволожувати, або хоча б, знаєте, робити здорову шкіру, не таку мертву, як я люблю робити, матову. Просто Едвард Каллен, подзвони мені. Приблизила вас, як бачите, вона перекриває, ну, ну не так, щоб прям все, але нормально, вона мені вирівняла тон, я просто собі давила прищі. Тому повністю перекрити свіженькі червоні плямки, ну це нелегко. Але, як бачите, шкіра така сяюча, рівненька. Ну мені подобається. О, боже, підсвітка від дзеркала, ля. Боже, боже. До речі, не сказала, де її брала. Я її купувала в Instagram. Знаєте, є в Україні інстаграми, які як перекупи вони купують в Європі і перепродають тут. Ось, ось таким чином я її отримала, не на MAKEUP. Тепер те, що я взяла на MAKEUP. Консилер Maybelline. А що ти, як ти називаєшся? Instant Anti-Age. Це що, для старих? Ні, ну мається на увазі, типу, що е, ознаки старіння якось маскує, або що. Ну добре, якщо без жартів, це дуже відомий консилер від Maybelline. Його використовують по всьому світу. Він вийшов, я не знаю, скільки років назад, але він все ще майже бестселер. Я користую... Чого не вийшло? Там продукт ось так крутите, і він А що, буде щось сьогодні, якийсь консилер чи що? Чуєте? Це нормально пішло. Що я казала, боже? Я користувалася таким консилером, коли ще ходила до школи або в універ на перший курс. Погано пам'ятаю, чи подобався він мені. Я взяла в найсвітлішому відтінку, того що на зиму в мене інший просто не підійде. Ля, перекриває так нормально. Ну, щодо гігієнічності я, звісно, не впевнена. Але прикольний консилер, якщо чесно. Мені, ну не знаю, пишіть, чи бачите ви, як мене підсвітило, чи бачите ви, який він світлий, висвітлюючий, перекриваючий. Мені здається, крутий. Буду ще тестувати, але, здається, новий консилер я собі все ж знайшла, бо довго думала, який купувати. Це буде зараз екстрим. Коротше, історія. Та ви її знаєте, я вже багато років користуюся ось цим олівчиком від Kiko в нуль другому відтінку. Мене все влаштовує, окрім того, що він такий занадто кремовий. Іноді він запливає мені над бровками. Це мені заважає жити, це мене бісить. Тому я вирішила спробувати якийсь новий олівчик. Я не знаю, це експерименти просто... Отже, я взяла олівчик Maybelline. Що ти, хто ти? Maybelline Express Brows. Фу, боже, відкривати ось це всі. Ех, не люблю. Тю. З одного боку тут така щіточка, з іншого, власне, олівчик. А що за відтінок я взяла? Я взяла відтінок... А що мене ви... Мене що, зламаний олівець? Япона мать, він не вилазить. Коротше, я не знаю, щось там вилізло, зараз буду пробувати малювати. У мене відтінок блонд. Я тут нещодавно хотіла піти на брівки, а потім я подумала, що я вже і так витратила достатньо грошей. Купила собі олівчик, щоб їх малювати, а не робити в салонах. Пробую малювати. Ой, ой, ледь-ледь, я його висунула. Це ось коли один шар, тобто ти проводиш, я, якщо чесно, нічого не бачу. Ви щось бачите? Ну, це вже мій факап, це вже я е, неправильно підібрала собі відтінок. Що він там зламаний, не зламаний, то вже інша історія. Зараз спробую все одно собі намалювати щось. Це, знаєте, не знала баба хлопів, то купила порося. Так, ну коротше, мені не подобається, на жаль, цей олівчик. Просто через те, що він робить майже те ж саме, що і мій старий олівець. Не знаю, я просто розраховувала, що він буде твердий і робити мені більш такий, знаєте, волосковий ефект. Він не те, що поганий, але я все ще продовжую тоді шукати собі бюджетний олівчик для брів. Якщо у вас є якісь пропозиції або ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях. Може, ви користуєтесь якимось олівчиком, вам дуже подобається, розкажіть. Бюджетних. Я пропоную на цьому етапі перейти до цієї малої. Який жах. Отже, це палетка від Smashbox. Так от, це палетка для контурінгу. У нас тут і хайлайтери, і шимери, і що? А, і контуринг. Коротше, все, що треба вашій душі, все тут є. Боже, прикольна яка. Я не думала, що вона, по-перше, буде важити стільки. Мені здається, вона важить так багато через дзеркало, бо в неї є дзеркало. Що це?
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать глубину
Інструкція. Давайте намалюємося по інструкції, прикольно. Але спочатку я покажу вам, яка вона всередині. Мені здається, дуже цікава палетка. Я не знаю, чого я раніше її не бачила в оглядах в інших блогерів. Як бачите, тут у нас рум'яна, бронзер, два хайлайтери. Тут у нас хайлайтер матовий, як пудра. Basically, це дуже схоже ось це на мою палетку від Kat Von D, K V D Beauty Vegan, що там. Концепт той самий контурінг та матова пудра. Бачимо на інструкції. Цією пудрою ми будемо е, лоб закріпляти, під очима, підборіддя. Беру ось такий пензлик. Це, до речі, пензлик з ейч енд ем. Якийсь час в ейч енд ем були дуже прикольні пензлики. Тож, набираю. Боже, прикольно набирається. Не пахне. Закріплюю. Ще більш висвітляю собі під очима. Боже, я буду як панда. Хіба панди погані? Хіба панди не прикольні? Панди супер, тож хочу бути пандою. Сюди ще. Далі у нас контурінг, тобто маємо нанести його сюди, на скули, лоб та носик. Easy.
Смотря какой fabric.
Ага, пляма. Ну це того, що я тон не закріпила пудру і ляпнула контурінг. Ну це було дуже розумно. Все, я закріпила все пудрою, отже, перший урок. Закріпляйте все пудрою, особливо текстури, які не самофіксуються, наприклад, тон, консилер, якщо він не самофіксується, знову ж. Спробуємо з цього боку вже не закріплений тон. Що вона все одно плями залишає, чи що? Мені дуже прикро це казати, але, здається, він залишає плями. Просто дуже подобається відтінок цього контурингу. Він такого... Знаєте, у бронзерів взагалі повинен бути, виявляється, червоний підтон, і мені здається, в цього контурінгу от, от той самий червоний підтон, який повинен бути в бронзера. Носик контурую. Ой, за цей носик я йому все пробачаю. Ні, взагалі, я ж кажу, мені дуже подобається колір цього контурингу. Ну, дуже прикольна палетка. Скільки вона коштувала? тисяча триста гривень. Ха-ха. Які плями, тьотя. Що в нас в інструкції далі? Я трошки наплутала. Це, виявляється, бронзер. Е, ну, та що там, яка різниця, господи, контурінг, бронзер. Але тепер наносимо бронзер. Трошки тепленький, звісно. Ну, а що ти від бронзера хотіла, Stefy? Та прикольно, прикольно. Ні, ніби така, з'їздила на море, взимку, грошей багато, їжджу на море, засмагаю. Я ще бронзер зазвичай додаю сюди. У нас залишилися хайлайтер та рум'яна. Боже, мені подобається, це як якась гра, якась монополія. На яблучко наношу ось ці рум'яна. Вони мені здаються якимось дуже-дуже червоно-персиковими, але, якщо чесно, я хочу спробувати їх на собі, може буде симпатично. Ну, хороша новина в тому, що вони не агресивні. Ні, я бачу ці плями від контурінгу. А за що? Пензликом від тону, я ним наносила тон, трішки підтушую кордони, тому що, ну, я не знаю, Все ще мені не подобається ця пляма. Хайлайтери з цієї палетки я використовувати не буду. Зараз зрозумієте чому. Але зроблю вам свотчі. Хоп. Ой, який темний цей. Цей, ну, трошки тепленький, але щось з ним придумати можна. Ні, ну загалом мені ця палетка подобається. Я її ще буду тестувати, звісно. І мені подобається і дизайн, і концепція, що тут все для обличчя взагалі є. Ну, вона прикольна, ну дивіться, от чисто таку мати в колекції. Це вже, це вже тютю, тьотя, вона колекціонує косметику, sorry. Здається, що це непогана палетка, але, бачите, іноді бувають з нею проблеми. Ні, ну я все ще бачу цю пляму. Абстрагувалася від цього, від плям, тому що в нас, дивіться, догори ногами. Дивіться, хто в нас тут. Якщо чесно, я дуже люблю бренд Dior. Я не знаю, чому саме Dior викликає в мене стільки почуттів, але я вирішила побалувати себе не лише тоном від Шарлотти, а ще й хайлайтером. Прости господи, я ніколи не купую хайлайтери. Якщо мені в палетці якийсь попадеться, добре. Якщо він коштує п'ять копійок, можливо, я його собі куплю. Але так, щоб окремо дорогий хайлайтер купити. Чому я купила цей? Виключно через те, що в нього прикольне пакування. Я, я серйозно, на жаль, мене дуже легко купити, знаєте, цим дизайном. Маємо ось такого пацієнта. Гарнюня, гарнюня. Але не поспішайте радіти. Я дуже сумніваюся, що ви його побачите зараз на камеру. Я довго думала купити собі палетку, якою всі майже користуються, вона дуже відома, і в неї більш яскраві хайлайтери, теж дуже красиві, але, як я і сказала, я не люблю на собі хайлайтер. Хайлайтер – це для мене така тема, ну знаєте, дуже рідко, дуже ненадовго, тому що в мене за п'ятнадцять хвилин вся шкіра як хайлайтер, тому що сало. І, ну, мені не потрібен хайлайтер, я вся як хайлайтер, але не втрималась. Я дуже сумніваюся, що ми його побачимо, тому що він дуже лагідний. О, ось тут видно, дивіться, який він сатиновий. Він дуже красивий. Тобто я б навіть не сказала, що це хайлайтер. Я б подумала, що в людини так шкіра світиться. Я розумію, що багатьом дівчаткам цього буде недостатньо, але для мене це ідеальний відсоток блиску. Напишіть, чи бачите ви його на моїй шкірі, тому що мені дуже цікаво. Я його точно бачу, звісно, що б я ще казала, я витратила на нього купу грошей. Олівець від Ламель. Минулого разу в мене був жовтий, якщо пам'ятаєте, в минулому відео. І мені багато хто з вас написав, щоб я спробувала їх олівців більш таких, це що, синій? Щоб я спробувала їх олівців таких більш повсякденних кольорах. Я взяла чорний. Боже, котику, який ти м'якенький. Ля. Розтушовую пензликом. До речі, пензлик з тих пензликів, які я робила огляд. По ссылці з Єви. Розтушовую. Він дуже м'якенький. Я так розумію, він гелевий, тому вони швидко фіксуються, треба не зволікати. Олівчик в мене в чотириста першому відтінку, тобто чорний. Він дуже м'якенький. У мене з'явилося бажання зробити, знаєте, smoky eyes, тобто повністю на слизову його, стрілочку вималювати, малювати стрілочку, як підложку використати і щось зробити таке dark. Можливо, в одному з своїх наступних відео в TikTok або Instagram я таке зроблю. Ні, мені так подобається, якщо чесно, як це виглядає. Така лаконічна стрілочка, Е, обличчя, мені здається, непогано вийшло. Зараз закріплю брова та вій намалюю і повернуся до вас. Раз, два, тиць. Ну, скільки коштує такий олівець? сто чотири гривні. За сто чотири гривні це розкішний олівець. Олівець для брів сто шістдесят вісім гривень. Якщо вам він подобається, якщо ви ним користувалися, напишіть, чи вартує він того. Консилер двісті двадцять п'ять гривень, теж не дешево, але, якщо чесно, на мій погляд. А скільки тут мілілітрів? Чекайте. шість і вісім мілілітрів. Що б це не означало? Мені здається, він класний. У мене тут ще за дев'яносто дев'ять гривень бомбочка для ванни. Я помилково заказала дві такі бомбочки. Знаю, як так вийшло. Ось так вони виглядають. Бачите, як світиться? Я вже використала одну. Вони прикольні, і я навіть спробувала її як хайлайтер, але дуже хімозний такий запах. Я відкопала жовтий олівчик від Ламель, хотіла порівняти, як вони малюють. Ось тут буде жовтий, ось тут буде чорний. Боже, який насичений. Клас, мені подобаються олівчики від Ламель. Я зрозуміла, чому вони такі хайпові. Хотіла подякувати вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Дякую, що підтримуєте, я це бачу, ціную. І на честь цього я намалюю червоні губи. Який тут зв'язок, запитаєте ви? Не знаю. Боже. Е, погані новини, я не можу знайти свій олівець е, червоний, тому я буду малювати губи без олівця. Немає нічого неможливого, коли ти дивишся в дзеркальце Dior. Ух, ну з Богом. Слухайте, я не пам'ятаю, щоб я цю помаду використовувала хоч раз в її повну силу. Я постійно її на центр розташовую, а так, щоб просто нафарбуватися як червоною помадою. Мені здається, це вперше. Знов ваша улюблена рубрика, коли я мовчу і малюю губи. Як багато людей написало мені, що я криво намалювала губи ось в цьому відео. Це не те, що криво, це в мене філер вийшов за контур. Я вже сама не дочекаюся, поки ми там підкоректуємо все, підкоригуємо. Але поки маємо, що маємо. Скоро піду до косметолога свого і все побачимо, як все вийде. Ви бачите, яка в мене сяюча шкіра? Це все ось ця Шарлотта, мені здається. Лайфхак, дивний лайфхак. Щоб не було потім помади на зубах, беремо палець і ось так. Бачите залишки помади? Це лайфхак від телеведучих. Я його бачила ще коли малою була по телевізору. Ще до ваших тих тіктоків. Та що там хто від мене хоче? Вже повідомлення від банку. Та, думала, гроші прийшли, ні, якась фігня. Отже, такий макіяж в мене сьогодні вийшов з продуктами, які я тільки що придбала. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, який продукт ви вважаєте найвдалішим сьогодні. На мій смак це хайлайтер і е, ось цей консилер. Ще тон мені подобається, як він підсвічується. Я не знаю, вам подобається такий ефект? Я взагалі така більше матова дівчинка, мені подобаються матові тональні, але дивлячись, який у вас смак. Сподіваюся, у вас був гарний день, сподіваюся, ви в безпеці і бажаю вам гарного вечора, дня, ранку, коли б ви це не дивилися. І па-па!